Але не тільки веселі пригоди траплялися в моєму житті. Усе життя пам'ятатиму один прикрий випадок, чисто психологічного, так би мовити, плану. Галина Іванівна була дуже молода і дуже красива. Така красива, що ми аж завмирали, коли вона заходила до класу. І як же ми готували її уроки з української мови і літератури, як намагалися один поперед одного піднести до гори руки, щоб Галина Іванівна помітила нас та запитала, яким дружнім добридень щораз зустрічала її, бо в найпохмуріший день до класу разом з нею наче заходило сонце. І як жалкували, що ми не дорослі, щоб отак, як Віктор Михайлович, єдиний ще не одружений серед учителів, запросити Галину Іванівну до клубу, в кіно або на виставу і сидіти з нею поруч. Одного разу Галина Іванівна задала нам додому письмову роботу. Ми мали написати, як помагаємо своїм батькам. Твір той треба було здати за два тижні. Я довго думав, що писати. Мамі я помагав, хоча іноді й не так охоче, як мамі хотілося б. Особливо влітку, коли річка кличе до себе купатися, а тут поли осоружну кукурузу чи підгортай картоплю. Однак я не ухилявся від праці, як не кривився. Бо хто ж його все-таки поробить, якщо я не помагатиму своїй мамі? Але про це ж напишуть усі. А мені ж хотілося написати про щось особливе, щось таке, про що ніхто в нашому класі написати не зможе. А для цього треба зробити щось незвичайне, чого я досі не робив. Нагода здійснити цей намір випала навіть швидше, аніж я сподівався. Маму викликали на дводенну нараду на районі, а ми із Сергійком лишалися на хазяйстві удвох. Проводжали маму до залізничної станції через ліс за три кілометри. Доріжка спершу бігла між соснами, і тут іти по ній було важко. Гарячий пісок так і пересипався під ногами. Потім стежка курнула ліворуч униз попід вільхи, і наші босі ноги заляпотіли по пругкому прохолодному чорнозему. Поруч, ховаючись у густих зарослях папороті, біг прозорий струмок. Колись тут протікала справжня річка. Вона починалася на тому самому місці, де тепер залізничний місток, що його чомусь у нас називають котлованом. Там били величезні джерела, але коли поклали залізницю, то їх загатили. Кинули туди, кажуть, не одну сотню мішків клоччя, ще й привалили зверху величезними брилами. І тепер з-під каміння б'ють тільки маленькі джерельця, даючи початок струмкові. Вода там така ж смачна, як і в криниці, з якої ми носимо воду. І Микола клявся божився, що на власні очі бачив, як зупинився пасажирський потяг, і пасажири всі до одного висипали з вагонів та побігли з насипу пити воду.
А вантажні поїзди, запевняв Микола, так ті завжди зупиняються, бо всі машиністи знають, яка там смачна вода. Тож ми йдемо понад струмком, і мама все наказує, звертаючись до мене. Ти ж, Толю, дивися, у печі стоїть борщ, коли поїсте, то віднеси в погріб, щоб не закис, а кашу розігрієте та й будете їсти з молоком. Та не забувай годувати порося, вже з вікна кричить мені мама. Мама поїхала, і ми лишилися вдвох. Стояли посеред колії і дивилися, як зникають удалині цяцькові вагончики, такі маленькі, як сірникові коробки. Аж не віриться, що в них люди і наша мама. Сергійко часто зблимує світлими віями, от-от розреветься, і тоді я смикаю його за руку і сердито кажу. Гаразд, пішли. За витрішки тут гроші не платять. По дорозі повчаю брата. Чув, що мама казала, щоб ми не бешкетували, не билися, поралися по хазяйству. Дивися ж мені! Сергійко тільки сопе, поспішаючи за мною. Хоч він уже в першому класі, та все ніяк не росте, такий же, як і два роки тому. Однак упертості йому не позичати. Якщо так, я сам, і отпихає мене кулаками. За це ми найчастіше й заводимося, бо я страх як не люблю упертих людей. Хоча, яка він людина? Так, першокласник, витиральник. Витиральниками прозивали першокласників за те, що дуже вже зручно витирати руки об їхні стрижені голови. Як забруднив руки, так і шукаєш якогось шкета з першого класу. Мама, коли я поб'юся з братом, усе докоряє. Ти ж старший, будь розумніший, поступись. А сама, бач, ніколи не поступиться. Пам'ятає, як брат почав ходити до школи? Леле, що тоді було? Боячись запізнитися, він схоплювався, ще коли було темно, і, не ївши, не пивши, біг до замкненої школи. Сідав на ганку і скулений ждав, поки очинять школу. Одного разу його приволокла сторожиха. Саме приволокла, бо Сергійко всю дорогу орав ногами і кричав так, наче його різали. Марія Олексіївна, заберіть на дитину. Сидить під школою, як старченя, ще простудиться. І що мама з ним тільки не робила? І вмовляла, і била, не помогло. Отаке золото мій молодший брат. Бач, іде, мовчить, удає, ніби й не чує. Немов і не йому я все те кажу. Перший день минув без особливих пригод. Ми пообідали борщем, а кашу вирішили з'їсти ввечері. Замість неї я дістав два шматки колотого цукру, твердого, як камінь, і дуже солодкого. І ми влаштували бенкет. Випили за тим цукром у прикуску по три кухлі води. Сергійко так той пив у приглядку. Поклав цукор перед собою, дивився і пив. Солодке! Пили би ще, та більше не лізло. У Сергійка аж очі почервоніли. І коли він устав, то вода булькала в ньому, як у закритій посудині.
Спати полягали пізно. Брат усе ще не хотів роздягатися, та й мене тягнуло до книжки. До того ж, трохи лячно було гасити світло і лишатися у темряві. Другого дня, повернувшись зі школи, я вирішив прибрати в хаті, щоб мама, зайшовши, побачила і змитий стіл, і чистий акуратно розставлений посуд, і помиту підлогу. Сергійко, правда, спершу огинався, але коли я йому пригрозив, що розповім мамі, й вона не дасть йому гостинця, погодився. Я прибирав, брат виносив сміття. Повертаючись до хати, з надією питав: «Уже?» «Уже, уже», – сердито перекривляв я його. «Тобі б усе ганяти. На ось, винеси брудну воду, бо я підлоги не домию. Та щоб одна нога була там, а друга тут». Сергійко взяв відро і неохоче посунув на двір. А я стояв посеред кімнати, і кімната аж сяяла, особливо там, де вже була змита підлога. Лишалося зовсім небагато, якийсь клаптик, та ще в сінях. Потім я викручу ганчірку, як завжди робить мама, та й постелю на порозі, щоб не наносити грязі до хати. Але ж де це Сергій? Чому його так довго нема? Чи не гайнув кудись гратися, кинувши відро? Ну, я ж йому! Сердитий вибігаю на ганок і кричу: «Сергійку! Сергійку!» Мовчить. Хоч голову даю на відруб, що він мене чує. «Сергію!» – гукаю ще раз, уже не надіючись, що він обізветься. Отже ж вреднючий! Знаходжу брата аж на городі. Ще здалеку бачу його схилену постать. Стоїть на колінах, щось робить, а поруч відро. Тихенько підходжу, брат такий заклопотаний, що навіть не помічає. Нагорнув греблю, вилив туди брудну воду, пустив на маленьке озерце листок з калачика, човен. Нахилився і дмухає, ганяючи зелений човник від берега до берега. «Ти що робиш?» – питаю сердито в нього. Брат зводить на мене втішені очі. «Озеро». Тут я вже не витримав. Раз, раз ногою по греблі. Ось тобі озеро. Лясь, лясь по потилиці. Ось тобі човен. Ще й доброго штурхана під бік. Знай, як воду виносити. Брат із ревом на мене. Так і цілиться вчепитися зубами в руку. У нього звичка така – кусатися. Раз як ухопився пальця, мало не відгриз. Я побіг од нього до хати, а брат лишився на дворі. Гаразд, обійдусь і без нього. От хай тільки мама приїде, я їй розкажу, як він мені допомагав. Набравши піввідра чистої води, я домиваю підлогу, аж двері грюк, брат заскочив у хату. Лице перекошене, в руках палюга. Я не встигла на ноги схопитися, як він повз мене та й до комода. Та трох по кофейникові. Мені аж в очах потемніло, аж руки затіпилися, коли я побачив, що він наробив. Кофейник! Мій улюблений кофейник! Порцелянова посудина, біла як лебідь, розмальована розкішними, немов щойно зірваними трояндами. Скільки годин просидів я перед ним, змальовуючи оті троянди. Скільки втіхи мав я од нього. Коли ж перейшов із четвертого класу до п'ятого, сяюча мама піднесла його мені в подарунок.
Назовсім, назовсім. І ось лише черепки валяються на підлозі. І Сергій ще товче їх палюгою на борошно. До цього часу я чомусь думав, що комини викладаються з міцнішої цегли. Або принаймні цегла ота кладеться у два-три ряди, а не ставиться на ребро. Можливо, по інших хатах так комини і складені, тож вони й досі стоять цілі-цілісінькі. Наш же розвалився, мов іграшковий, коли ми розлюченим клубком накотилися на нього. Після того, як гуркіт ущух, як чорна ядушна хмара попелу, сажі та паленої глини трохи осіла, покриваючи пилом усі речі в хаті, ми, налякані, приголомшені нежданною бідою, розчепили руки і подивилися один на одного. Стояли посеред цегли перемазані, як чорти, і коли б нас оце побачили Ванько або Сонька, вони б реготали до сліз. Але мені було не до сміху, зовсім не до сміху. Бо про що ж я писатиму в тому самостійному творі?